Єновина, друзі. Нові деталі смерті військовозобов'язаного Т Ц К у Львові. Дослухайте до кінця. Е, Сьогодні обирали запобіжний е, захід підозрюваному у вбивстві е, військовозобов'язаного Т Ц К у Львові. І журналісти підійшли, брали в нього м, інтерв'ю. Е, Під час інтерв'ю він сказав, що його дійсно зупинили працівники Т Ц К, поліція якби стояла збоку, ну, тобто там ще й поліція, так розумію, якась е, м, була. Е, Він надав всі документи, каже, що він в розшуку не був, і м, викликав адвоката. Ну, тобто забезпечити собі е, юридичний захист, юридичну е, допомогу. Чекав адвоката, і в той момент підлітає бус, і його якби там починають бити, з його слів, він каже, і намагаються е, запхати м, в бус, я так розумію. І м, далі він каже: "Я нічого не пам'ятаю, е, ну, я опинився вдома, вже м, миюся". Журналістка питає його: "Ну ніж, на що ви ніж з собою носили, ніж то ваш?" Він визнає, що ніж якби його, але, ну, самого основного моменту самого удару ножем він е, не пам'ятає. Ну або не хоче пам'ятати. Це м, буває по кримінальним е, провадженням. Але що важливо, розумієте, якщо би, ну, дійсно, якщо дійсно він викликав адвоката, якщо би йому дали можливість дочекатися адвоката, можливо, цей би м, працівник Т Ц К був би досі живий і не відбувся оцей, ну, страшний удар, це вбивство його, і людина би не сиділа е, у в'язниці, як зараз е, сидить. Напишіть ви свою думку. Лайк, репост, підписка. Це відео і в мене в телеграм-каналі Єновина. В шапці профіля йдіть, дивіться, підписуйтесь.